Росія знову вдарила ракетами по навчальному підрозділу сухопутних військ. Внаслідок атаки «Іскандерами» троє загиблих, 18 поранених. Чому, попри наказ про заборону скупчення особового складу, втрати повторюються? Литва закриває небо від дронів з Білорусі. Вільнюс закуповує українську систему виявлення дронів і готує зміни до законів. Повітряний простір країни НАТО під контролем чи під загрозою? Курильські острови пішли під воду. Землетрус магнітудою 8,8 біля Камчатки спричинив цунамі, яке накрило Курильські острови. Є постраждалі, пошкоджені будівлі. Попередження про цунамі для Японії та Гаваїв. Чи може повторитися сценарій Фукусіми? РФ завдала ракетного удару по навчальному підрозділу сухопутних військ. Там троє загиблих, 18 поранених. Навчальний підрозділ росіяни атакували «Іскандерами». Як повідомляють у сухопутних військах, попри вжиті заходи безпеки, не вдалося уникнути втрат серед особового складу. Для з'ясування всіх обставин створено комісію та розпочато службове розслідування. Роботою комісії керуватиме начальник військової служби правопорядку ЗСУ. У повітряних силах напередодні повідомляли про пуски ракет із Курської області по Чернігівщині. Нагадаю, це не перший випадок атаки на навчальний центр ЗСУ. 2 червня Росія завдала ракетного удару по тренувальному полігону однієї з механізованих бригад сухопутних військ, де проводилися заняття з військовослужбовцями. Тоді постраждали щонайменше 60 військових, 12 загинули. Через інцидент командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт про відставку. 1 липня головком ЗСУ Олександр Сирський заборонив скупчення особового складу та військової техніки у навчальних центрах, а також розміщення військовослужбовців у наметових містечках. У Росії є 10 днів на угоду про припинення вогню в Україні. Інакше США введуть нові мита й санкції, заявив Дональд Трамп. Відлік уже почався. Відтак президент США скоротив термін у 50 днів, який оголошував 14 липня, перед тим пояснивши, що розчарований діями російського очільника Владіміра Путіна. Сам Путін поки не робив жодних публічних заяв щодо ультиматуму Дональда Трампа. Однак представники Москви його відкинули. Зокрема, Дмитрій Медведєв заявив, що перемовини завершаться тоді, коли Росія досягне усіх своїх воєнних цілей. А речник Кремля Дмитро Пєсков сказав, що країна-агресорка продовжить війну проти України.
We're going to put on tariffs and stuff, and I don't know if it's going to affect Russia because he wants to obviously probably keep the war going.
А потім, знаєте, ми введемо мита та інші заходи, і я не знаю, чи це вплине на Росію, бо вони, очевидно, хочуть, мабуть, продовжувати війну.
But we're going to put on tariffs and the various things that you put on.
Але ми введемо мита і різні заходи, які можуть вплинути на них, а можуть і не вплинути, але можуть.
It may or may not affect them, but it could.
Президент США також заявив, що дозволить воєнним біженцям з України залишатися у США до завершення війни. На сьогодні в країні перебуває понад 240 тисяч українців, які приїхали до Сполучених Штатів з 2022 року. Литва планує розгорнути українську систему виявлення безпілотників. Уряд вже виділив гроші на її придбання. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Литви в інтерв'ю мовнику ЛРТ. До кінця року систему тестуватимуть, а впровадять у 2026-му. Такі рішення ухвалили на тлі останніх інцидентів з невідомими безпілотниками, які потрапляли у повітряний простір Литви, щонайменше тричі лише за останній місяць. Усі з території Білорусі. Востаннє неопізнаний дрон помітили над Вільнюсом 28 липня. Нині його розшукує поліція. За словами міністерки оборони Довіле Шакалієне, Литва готує також законодавчі зміни для того, щоб тимчасово закрити повітряний простір. Це дозволить винищувачам НАТО діяти без ризику для цивільних об'єктів. Чи поїдуть танки країн НАТО європейськими дорогами? Поки ні, бо європейська інфраструктура потребує модернізації. Вона непридатна для швидкого перекидання військової техніки на схід у разі повномасштабної війни з Росією. Про це заявив єврокомісар з питань транспорту і туризму Апостолос Цитікостас в інтерв'ю Financial Times. За його словами, танки НАТО можуть застрягти в тунелях, спричинити обвалення мостів або затриматися через бюрократію. Зараз переміщення військ займає тижні, подекуди місяці. Єврокомісія планує інвестувати 17 мільярдів євро в модернізацію доріг, мостів і залізниць, аби скоротити час перекидання контингенту до кількох годин або днів. Йдеться про оновлення 500 об'єктів уздовж чотирьох основних військових коридорів. Подробиці тримають у таємниці з міркувань безпеки. Стратегія також передбачає скорочення бюрократичних процедур і доповнює ініціативу країн-членів НАТО збільшити оборонні витрати до 5% ВВП, зокрема 1,5% на безпекову та оборонну інфраструктуру. У Польщі затримали 32 людей, яких підозрюють у злочинах на замовлення Росії. Затримали і доправили до Польщі також куратора російських диверсій. Такі дані оприлюднив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Один із диверсантів вже у в'язниці. Решта перебуває під вартою та чекає на суд. Це громадяни Росії, Білорусі, Польщі, України та Колумбії. Завданнями диверсантів, зокрема, була серія підпалів у Польщі та Чехії. У тому числі підпал торговельного центру на Маривільській, 44 у Варшаві у травні минулого року. Раніше Дональд Туск повідомляв, що правоохоронці мають беззаперечні докази, що злочин був скоєний на замовлення російських спецслужб. Після їх оприлюднення Польща закрила консульство Росії у Кракові.
Nie mamy Wątpliwości, że ta aktywność rosyjska, ona także dotyczy pewnych zorganizowanych środowisk politycznych
Сьогодні ми не маємо жодних сумнівів, що в цій російській діяльності також задіяні певні організовані політичні кола і що дестабілізація ситуації на кордонах, спроби паралізувати роботу наших служб дуже близькі до цих радикальних диверсійних дій, таких як спроби підпалів та побиття.
i że destabilizacja sytuacji na granicach, próba paraliżowania pracy naszych służb bardzo, bardzo blisko są tych drastycznych akcji dywersyjnych, takich jak próby podpaleń czy pobić.
Кожен, хто дестабілізує польську державу або намагається дестабілізувати ситуацію на кордонах, є прямо чи опосередковано співучасником російських служб.
Każdy, kto destabilizuje państwo polskie czy próbuje zdestabilizować sytuację na granicach, jest bezpośrednio.
Велика Британія визнає незалежність Палестини, якщо Ізраїль не припинить вогонь по сектору Гази. Про це заявив британський прем'єр Кір Стармер. Він наголосив на важкій гуманітарній ситуації у Газі та вкотре закликав Ізраїль забезпечити належний доступ гуманітарної допомоги та уникати обстрілів цивільного населення. Міністр наполягає, що Велика Британія та її союзники повинні бачити щонайменше 500 вантажівок, які щодня в'їжджають до Гази, щоб доставити допомогу. Важливою, на думку урядовця, також є прихильність Ізраїлю до процесу мирного врегулювання за формулою «дві держави для двох народів». Нагадаю, лише за липень у Газі через недоїдання померло 63 людини. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Протягом 2 тижнів червня 5 тисяч дітей віком до 5 років опинилися в лікарні через недоїдання. Таку ситуацію спричинили блокування та затримка гуманітарної допомоги, повідомляє ВООЗ.
I can confirm the UK will recognise the state of Palestine by the United Nations General Assembly in September, unless the Israeli government takes substantive steps to end the appalling situation in Gaza, agree to a ceasefire, and commit to a long-term sustainable peace, reviving the prospect of a two-state solution.
Я можу підтвердити, що Велика Британія визнає державу Палестина під час засідання Генеральної асамблеї ООН у вересні, якщо уряд Ізраїлю не здійснить суттєвих кроків для припинення жахливої ситуації у Газі, не погодиться на припинення вогню і не зобов'яжеться до довгострокового сталого миру, який відновлює перспективу вирішення за формулою двох держав. Це також включає дозвіл ООН відновити постачання гуманітарної допомоги та чітке підтвердження того, що не буде анексій на західному березі.
And this includes allowing the UN to restart the supply of aid and making clear that there will be no annexations in the West Bank. Meanwhile, our message to the terrorists of Hamas is unchanged and unequivocal.
Тим часом наше послання до терористів із Хамас залишається незмінним і однозначним. Вони мають негайно звільнити усіх заручників, погодитися на припинення вогню, роззброїтися й визнати, що не братимуть участь у управлінні Газою.
They must immediately release all of the hostages, sign up to a ceasefire, disarm, and accept that they will play no part in the government of Gaza.
Низка європейських країн об'єдналася із закликом підтримати визнання палестинської держави. Текст спільної заяви оприлюднив очільник МЗС Франції Жан-Ноель Баро. Першими підписантами стали Франція, Фінляндія, Ірландія, Іспанія та інші країни.
У Варшаві вшанували пам'ять загиблих азовців у треті роковини теракту в Оленівці. Акція відбулася у самому центрі столиці Польщі на Замковій площі. Кілька десятків людей тримали в руках плакати з фотографіями полеглих захисників України. Більше години вони простояли так у повній тиші. Це було мовчазне нагадування про той страшний злочин, який росіяни вчинили щодо наших військовополонених у ніч з 28 на 29 липня 2022 року у Волноваській виправній колонії окупованої Оленівки. Тоді в результаті вибуху в одному з бараків загинуло понад 50 людей. Ще близько півтори сотні були поранені. Учасники акції пам'яті у Варшаві створили символічну інсталяцію. Посеред площі встановили залізне ліжко, а на ньому біле простирадло та обуглені дошки. Як страшний символ воєнного злочину, в пам'ять про загиблих в Оленівці також запалили лампадки.
Ми хотіли це показати, якось просто представити, щоб люди більше звертали увагу. Люди не сильно звертають увагу на те, коли ти щось говориш, зате люди дуже звертають увагу на те, що ти показуєш. Тож ми хотіли показати цю трагічну подію таким чином.
Необхідно загалом вшановувати пам'ять загиблих, тому що народ, який не вшановує пам'ять своїх загиблих і вбитих військових, він приречений і буде почуватися як загублене теля. Неймовірно важливо займатися цим для українців та українок, які знаходяться за кордоном, адже це наш прямий обов'язок, оскільки наші співгромадяни в Україні щодня воюють, страждають під обстрілами, тому на нас лягає цей обов'язок поширювати цю інформацію.
Українців, яких насильно переселили з Польщі в 1944-51 роках, визнали депортованими. Зеленський підписав відповідний законопроєкт. Йдеться про виселення корінних українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини. Тепер таким громадянам щороку виплачуватимуть одноразову грошову допомогу. Також депортовані отримають пільги, які передбачає закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, як для учасників війни, а їхні родини – пільги, передбачені для членів сімей учасників війни. Депортація українців з території Польської Народної Республіки почалася 9 вересня 1944 року після угоди між УРСР і Польським комітетом національного визволення. Ще один договір між СРСР і Польщею від 15 лютого 1951 року передбачав обмін частинами державних територій. Примусово вивезли понад 700 тисяч українців. Згодом Конституційний трибунал Польщі та Європейський Союз, суд з прав людини визнали ці дії незаконними.
Біля узбережжя російської Камчатки стався землетрус магнітудою 8,8 балів. Потужний поштовх викликав хвилю цунамі висотою 5 метрів. У російських населених пунктах пошкоджені будівлі, є кілька поранених і оголошено надзвичайний стан. Хвилі частково затопили Курильські острови. Стихія завдала пошкоджень інфраструктурі. Відлуння підземних поштовхів відчувалося в декількох регіонах на сході Росії. Хвилі цунамі висотою 1,5 метра вже також досягли Гавайських островів США. Напередодні Геологічна служба США підтвердила землетруси та оголосила попередження про цунамі для Гавайських та Алеутських островів. Також діє попередження про цунамі висотою до 3 метрів для східних регіонів Японії. Там прохання про евакуацію отримали сотні тисяч людей. Мешканців вивозять також на американських Гаваях. Землетрус вважається найпотужнішим у регіоні за останні 70 років.